Поруч зі мною стоїть дуже серйозна людина Валерія, директор "Гранулки". І зараз Валерія мені розкаже декілька секретів. Валерія, скажіть, будь ласка, хто ваші клієнти? Я бачу, у вас дуже серйозне виробництво. Ви ж продаєте не тільки в роздріб, правильно?
Звісно, наші клієнти – це як великі магазини, як великі оптові покупці, так і зовсім дрібненькі хазяєчки вдома, які беруть по кілограмчику, по два.
По кілограмчику по два.
Звісно.
А великі оптові магазини, великі, а кафешки у вас купують, наприклад, продукцію?
Звісно, кафешки купують, також купують підприємці, які займаються вендинговим бізнесом. Це великі палети, на яких ми вантажимо мішки по 20 кілограм, і палета має 500 кілограм, і дуже великі.
Вау! Розкажіть про якогось такого клієнта, якого всі знають в Україні.
Ну, дивіться, такого клієнта, якого всі знають в Україні, я не можу вам сказати. На жаль, це є комерційна таємниця. <laughs> Тому вибачте.
Але
Але я можу сказати, що в нас є також дуже багато вас, хазяїчок, які купують у нас і спеції, і каву, і багато чого різного.
яка вірогідність того, що глядачі, які дивляться це відео, вже споживали продукцію "Гранулки"?
Дивіться, ми взагалі працюємо на всю Україну. Дуже багато людей до нас звертаються, купують у нас товар, п'ють чай, п'ють каву і вживають спеції.
Як вам вдається все встигати? Стільки логістики, стільки всього.
Дивіться, велика компанія, яка працює від найменшого механізму, тобто найменший фасувальник, оператор, який на фасуванні, до логіста, до водія, який забирає наш товар. Це все один великий механізм, з яким ми працюємо, який ми налаштовуємо кожного дня. Завдяки вам ми розвиваємося.
Ось так працює "Гранулка". Велике виробництво, де все налагоджено, і всі процеси налагоджені, і покупці оптові і роздрібні отримують завжди свій товар вчасно.